Національне фотобієнале «Природа» вдруге поспіль принесло перемогу Віталію Попкову з Олександрії. Цього разу незалежне журі присудило золоту медаль його роботі «Споживання», яка яскраво ілюструє байдуже ставлення цивілізації до навколишнього середовища.
У преамбулі конкурсу було прописано, що більше увагу приділяти екології, взаємовідносини людини і природи. І я вважаю, що ця робота знаходиться в темі конкурсу. Це одна з, мабуть, з основних моїх тем. Тобто вона такою яскравою ниткою, мабуть, проходить по моїй творчості. Я багато подорожую, навіть наш сьогоднішній візит в Івано-Франківськ, він буде не тільки обмежений пленером в Ворохті чотирьохднівним. Ми ще недільку після цього плануємо подорожувати по Карпатах, знімати, і, в принципі, як завжди.
Вадиму Козловському з Вінниці цього разу фортуна менше посміхнулась, проте дві роботи фотохудожника все ж відібрали у експозицію, а одну навіть відзначили бронзовою медаллю.
Ну і нема в них ніякої історії, розумієте? Людина, яка займається якимось видом мистецтва, вона собі просто цим живе. Вона спить з фотоапаратом, грубо говоря, і ви можете десь іти, ви щось побачите випадково і зняти, і це буде якби частина вашого життя, частина вашої сутності, і з цього інколи може щось получитись, може не получитись. Частіше не виходить, але інколи виходить.
Загалом на конкурс надійшло 590 робіт 124 авторів із 24 областей України. З них до експозиції журі відібрало 106 робіт 74 авторів.
Критеріїв кілька. Перший – це те, що наша виставка прив'язана до дня 5 червня, Всесвітній день охорони довкілля. Власне, причина першої спроби цієї виставки в 94-му році, власне, була приурочена до цієї дати, і воно так триває вже всі 22 роки. І це якби є основним критерієм – дослідити стосунки от людини з навколишнім середовищем, яка там може якась конфронтація, співпраця, як воно вживається, ця цивілізація у природному середовищі. Ну і другий критерій – це щоб все-таки твір був не суто якась там документалістика, репортажна фотографія, все-таки були творчі роботи.
Як завжди, гідно себе представили на бієнале і прикарпатські фотографи. Це як досвідчені майстри, так і початківці. Серед старожилів конкурсу франківська художниця Тетяна Павлик.
Цей формат дуже широкий, дуже цікавий. Тут не тільки пейзажі, квіти, тварини, флора, фауна, а тут в першу чергу відношення людини до природи і природи до людини, якась така взаємозв'язок. Це також моя робота, і вона покинута називається. Образ самої природи, яка покинута людиною в якійсь мірі.
Не в якійсь мірі, а в великій мірі покинута, не збережена.
Особливістю цьогорічної експозиції є чималий блок позаконкурсних робіт зарубіжних авторів, розповідають організатори. Зокрема, у окремому залі свій доробок представили фотохудожники з Голландії, Індії, Німеччини та Польщі. Ну а незмінним залишається пленер на природі. Традиційно після відкриття виставки організатори везуть всіх охочих учасників на кількаденний фототур Карпатами. Цього разу маршрут у Ворохту.